Багато поціновувачів творчості бельгійської студії Larian вважають Divinity Original Sin 2 вінцем розвитку цієї серії фентезійних рольових ігор. І з цим твердженням важко сперечатись, але хто знає, якою була б гра без численних проб та помилок, які розробники допускали протягом свого довгого тернистого шляху до успіху. Фанати Larian Studios добре знають, що їм завжди дуже не щастило. В них що не гра, то випробування. І неоднозначна ізометрична hack and slash RPG Beyond Divinity найяскравіший тому приклад. Попри те, що на неї посипався шквал критики, вона все одно зіграла значну роль у розвитку всієї серії та самої студії. В цю гру й досі повертаються тисячі поціновувачів, аби ще раз поринути в пригоди закованих ланцюгами долі благородного паладина та нечестивого лицаря смерті. Здоровенькі були, з вами Рулет, і я довго вагався, чи варто мені взагалі розповідати про Beyond Divinity, і ще довше змушував себе ще раз в неї повернутися задля цього відео. Гра не позбавлена свого шарму і точно мала чималий потенціал, але, на жаль, чим довше в неї граєш, тим швидше хочеться її закінчити. Це класичний випадок, коли на заваді до реалізації творчих амбіцій та потенціалу стали конфлікти з видавцем, фінансові труднощі та обмежені часові рамки, в результаті чого сиквел розчарував більшість фанатів Divine Divinity і ледь не поховав студію, ставши ще одним комерційним провалом. На мою думку, Beyond Divinity хоч і має кілька козирів, котрі можуть зацікавити навіть сучасного гравця, та все ж є найслабшою грою в серії. І сьогодні ми без ностальгії розберемось, наскільки поганою вона була та чи взагалі такою була. Але перед тим як продовжити, я наполегливо рекомендую вам ознайомитись із моїм оглядом Divine Divinity, аби бути в контексті та знати, яким було зародження легенди. А тепер, шановні глядачі, ставте ваші легендарні вподобайки та, поки йтиме вступна заставка, напишіть у коментарях, яка ваша улюблена і яка ненависна гра в серії Divinity. Усім приємного перегляду. Погнали, бандергеймери! Оскільки Larian Studios не отримали від видавця CDW Software ні копійки із продажів Divine Divinity, а непогашених боргів було чимало, Свену Вінке та його команді довелось втихомирити свої творчі амбіції. Після фінансового провалу із 25 осіб залишилось лише троє, але надія на продовження все ще жевріла. Любителям RPG сподобався новий фентезійний світ Рівелону, тому вони із нетерпінням чекали на вихід нової гри у цьому сеттингу. Завдяки зворотньому зв'язку, який команда отримувала від своїх шанувальників, вони повірили, що їхня праця дійсно варта уваги. Ларіани вирішили розширити всесвіт новою грою, використовуючи свої старі напрацювання. На розробку у них було катастрофічно мало часу. Це призвело до рішення зробити не повноцінне продовження, а своєрідний спін-офф під назвою Rift Runners. Але згодом на адресу розробників надійшов лист від юристів компанії правовласника рольової системи Rift, тому новий проєкт довелось перейменувати. Робота розпочалась у четвертому кварталі 2002 року, і спочатку планувалось повністю відійти від hack-and-slash боївки в сторону партійних рольових ігор. Свен хотів створити справжню класичну покрокову RPG без домішок у великому відкритому світі, використовуючи уже готовий ігровий рушій та власні готові матеріали. Однак у нового видавця було своє бачення. Крім того, в черговий раз амбіції Ларіанів не вписувались у вузькі часові рамки та катастрофічно обмежений бюджет. Сюжет довелось стиснути до чотирьох лінійних актів та розмазати їх на 40-50 годин повільного нецікавого геймплею із гріндом, покрокову боївку переробити у реалтаймову із тактичною паузою, просторі ігрові локації заповнити не цікавими квестами та секретами, а безглуздою біготнею із винищенням до абсурду величезної кількості ворогів. Також, попри ряд обіцяних нововведень, на ділі гра вийшла майже такою самою, як і попередниця, за винятком фокусу на парному геймплеї та впровадженню концепції зв'язаних душ. Тепер доводилось керувати двома персонажами одночасно. Ця фіча мала додати глибини битвам, змусити гравця планувати кожну атаку та думати на два кроки вперед. Проте на практиці реалізація цієї ідеї виявилась значно складнішою, ніж очікувалось. Словом, брак ресурсів знайшов свій відбиток буквально на кожному аспекті гри. 1,5 роки розробки стали справжнім випробуванням для Ларіанів. Про поліровку ігрових механік та виловлення багів і мови не було. Очевидно, що гра вийшла сирою та забагованою. Її технічний стан ще гірший, ніж у Divine Divinity на релізі. Ще одним спірним рішенням видавця було впровадження 3D-моделей персонажів замість спрайтової графіки, як це було в Divine Divinity. Також тепер немає можливості перемикатися між програмним рендером та Direct 3D. Залишився лише другий варіант, що призвело до різних технічних проблем на окремих ПК. Нові тривимірні модельки виглядали дешево навіть на момент виходу гри. І як би це смішно не було, на сьогоднішній день Divine Divinity візуально приємніша за свою послідовницю, а от фони та локації залишились на тому ж рівні та дарують естетичне задоволення, як і саундтрек в принципі. Часові та фінансові обмеження, переписування сюжету та квестів, вирізання ігрових механік та деяких рольових елементів негативно вплинули на загальну якість гри, реліз котрої відбувся у квітні 2004 року. Тому віддані фанати через завищені очікування отримали посередній спін-офф зі спірними нововведеннями та цілим вагоном технічних проблем. Гра отримала змішані відгуки та не знайшла тієї ж любові гравців, яку отримала Divine Divinity. Критики відзначали нудний повторюваний розтягнутий ігровий процес, лінійність сюжету, проблеми із балансом, незграбне керування та велику кількість багів, більшість з яких не були повністю виправлені навіть після випуску кількох патчів. Похвалу ж отримали цікава історія, діалоги, гумор, музичний супровід, атмосфера та увага до деталей. Хоча гра знайшла свою нішу серед любителів рольових ігор, комерційного успіху вона не принесла. Та на цей раз Ларіани отримали від продажів принаймні хоч щось. І цього було достатньо, аби не опинитися на межі зникнення. Звісно, легко нікому не було.
Свену Вінке довелось брати за розробку посередніх ігор для дітей, аби погасити борги та мати змогу продовжувати творити, адже у студії ще залишалось чимало відданих фанатів, а творчих ідей ще більше. Про подальшу долю Ларіанів та їх божественної серії поговоримо якось іншим разом. А зараз давайте розберемось, як грається Beyond Divinity та якими були ключові відмінності від першої гри. Як ви вже зрозуміли, Beyond Divinity продовжує ідеї своєї попередниці. Вона має ту ж саму hack-and-slash боївку із тактичною паузою, все ту ж вільну прокачку персонажа без прив'язки до класів та схожу діаблоподібну систему здобичі. Цікавих нововведень небагато, та й реалізовані вони не так добре, як хотілося би. Тепер замість одного головного героя у нас їх цілих два. Гравець може переключатися між персонажами, використовуючи їх здібності та предмети, але грати не стало вдвічі цікавіше, скоріше додалось вдвічі більше геморою. Справа в тому, що по сюжету паладин та лицар смерті заковані путами душі. Помер один, помре й інший. Один без одного нікуди. На щастя, прокачуються та озброюються вони кожен індивідуально. Тому ви можете створити як збалансовану партію із крепкого бійця зі щитом та потужного, але хиткого мага, так і двох диких берсерків із дворучними сокирами. Битви вимагають від гравця терпіння, тактики та мікроконтролю. Звучить начебто цікаво, але більшість битв ви проведете із натисканням паузи кожні 5 секунд, аби випити зілля чи застосувати здібність. Якщо ви очікуєте рівня перших двох Baldur's Gate чи Icewind Dale, то я вас сильно розчарую, адже гра зовсім не адаптована під те, щоб гравцю було зручно та приємно керувати партією героїв. Ніяких налаштувань тактики і поведінки, чи хоча б примітивних команд тут немає. По суті, ви керуєте двома пустими болванчиками, в яких відсутній будь-який інтелект під час сутичок. Ситуація ж кардинально інша у діалогах та квестах. У розмовах персонажі проявляють свої характери на повну, тут ніяких нарікань немає. Але про наратив ми поговоримо трішечки згодом. Так от, величезна кількість сильних ворогів, незручний інтерфейс та керування, незбалансовані навички аж ніяк не сприяють комфортній грі за двох персонажів, тим більше із hack-and-slash боївкою. Тому повірте, незалежно від рівня складності, дешевих безглуздих смертей на рівному місці буде дуже багато. Варто лише відволіктись на кілька секунд та не встигнути бахнути банку ХП, як партія вже лежить на сирій землі. Ця проблема найбільш помітна у першому акті, коли персонажі ще не прокачані та не озброїлись крутими артефактами. Взагалі, втеча із фортеці демонів стає непереборним бар'єром для багатьох новачків, але повірте, далі буде краще і цікавіше. Основна частина грається більш-менш нормально. Битви складніші, ніж у Divine Divinity, і більше залежать від правильного підбору навичок та спорядження для кожного персонажа. На щастя, із різноманіттям зброї та обладунків тут проблем немає. І з цим Larian справились на тверду десяточку. Вороги мають сильні та слабкі сторони, що стимулює експериментувати із різними Комбінаціями скілів та спорядження. А ще є можливість викликати ляльок-прислужників для підтримки у битвах, що додає деякої тактичної глибини. Також вони залюбки потягають ваші пожитки в своїх торбах. Приємна дрібничка, яка урізноманітнює ігровий процес. Вивчення та прокачка навичок зазнали певних змін. Спочатку гравцю доступні лише базові здібності в магічній та воїнській спеціалізаціях. Щоб відкривати нові скіли та нові гілки дерева талантів, необхідно шукати відповідних тренерів та витрачати на них золото, або знаходити рідкісні книги. Дещо схожа система була в серії Готика та Risen. З однієї сторони, це додає реалізму та імерсивності, а з іншої це черговий спосіб розтягнути ігровий процес. Дійсно цікавою та позитивною зміною в системі прокачки стала можливість самому комбінувати ефекти від різних навичок, створюючи щось своє та унікальне. Дещо схоже ви могли бачити у грі Sacred, в якій можна було створювати комбінації із послідовного застосування кількох здібностей. Врешті ж рольова система залишилась майже такою ж самою, як і в Divine Divinity. Прокачка атрибутів, вивчення пасивних атакуючих та захисних покращень для бійців, різноманітна магія, виклик створінь, крафт та інші утилітарні здібності. Однак не все те, що добре працювало раніше, буде таким же ефективним і в Beyond Divinity. Доволі багато абсолютно непотрібних навичок, що створює великі проблеми із балансом. Взагалі, складається враження, що розробники спершу зробили дерево талантів, орієнтуючись на покрокову боївку, а коли все-таки перейшли назад у real-time, то так і не перебалансили свої напрацювання. А оскільки легальним способом зробити перерозподіл навичок неможливо, є великий ризик запороти персонажа. До речі, протестувати його на міцність є де. Доволі цікавим, але знову ж таки спірним нововведенням стали поля бою. Це такі собі кишенькові виміри, у котрі можна потрапити, знайшовши відповідні ключі у кожному із актів сюжетної кампанії. На цих локаціях містяться корисні NPC, у котрих можна придбати величезну кількість різноманітних предметів екіпірування, поповнити запас еліксирів та пасток, вивчити нові навички чи взяти квести. Їхні доручення здебільшого зводяться до спуску на найнижчий рівень підземелля та знищення мінібоса, або просто знаходження якоїсь квестової дрібнички. Поза табором вендорів поля битв — це порожні локації із процедурно згенерованими ворогами та підземеллями. На ранніх етапах розробки Ларіани планували створити цікавий додатковий челендж із епічними битвами і не менш епічною винагородою. Однак через брак часу та коштів ці рандомно згенеровані данжі перетворилися на одноманітну трату часу. Далеко не завжди в кінці підземелля можна знайти щось дійсно достойне, але все-таки туди варто завітати хоча б 2-3 рази. Це чудове місце, аби трішки погріндити, прокачати персонажів, підзаробити та здобути сильне екіпірування, після чого проходження кампанії буде набагато комфортнішим. Що стосується дослідження основного світу гри, воно стало лінійним у порівнянні із Divine Divinity. Кампанія поділена на окремі розділи, цікавих додаткових квестів стало менше, а от пустої біганини та битв стало значно більше. Гру штучно розтягнули шляхом збільшення площі локацій, однак якість їх наповнення на рівні ММО. Ларіанам слід було або менший світ зробити, або хоча б якусь верхову їзду додати, аби гравець швидше міг оминати нецікаві пласти контенту. Частина додаткових завдань пов'язана із центральною сюжетною лінією, і їх виконання наче маленький ковток свіжого повітря.
Але щоб дістатися до дійсно якісного контенту, треба подолати бар'єр із грінду та довгих блукань по місцевості. А от щодо декоративного наповнення локацій, інтер'єрів, пейзажів, тут все на висоті. Розробники гарно постарались над безліччю дрібних деталей, котрі в тандемі із саундтреком створюють неповторну атмосферу. Але в першу чергу Beyond Divinity цікава своєю історією, діалогами, персонажами та квестами, про що ми зараз коротесенько й поговоримо. Але перед переглядом наступної частини відео я все ще ненав'язливо порекомендую подивитись мій огляд Divine Divinity, якщо ви чомусь досі цього не зробили.
Я рушаю шляхом світла, щоб долати зло в пітьмі, та пов'язаний я міцно із нечестивим у душі. Твоя святість так примарна, світом править сила й міць, та в кайданах моя воля, співпрацюю силоміць. Вибрати звідси мусимо вдвох, на заваді не стане ні демон, ні Бог. Розірвемо кайдани, звільнимось ми від року страшного тобі не втекти. Путами душ пов'язані ми, світло й пітьма, два вороги. Йдемо разом, хоч кожен один, лиш час нам покаже, хто переміг.
Історія Beyond Divinity розділяється на чотири акти, які мають дуже конкретну мету та прямолінійний шлях її досягнення. По завершенню кожного із розділів нам показують стильну коротеньку заставку у вигляді старовинних фресок, а у фіналі від імені Лицаря Смерті підсумовуються усі ключові події гри. Тон розповіді став дещо похмурішим та серйознішим у порівнянні з Divine Divinity, однак фірмовий гумор Ларіанів нікуди не зник. Діалоги із NPC все такі ж цікаві, та ще й озвучені, щоправда, іноді доволі халтурно. Наприклад, кілька разів протягом проходження голос лицаря смерті чомусь змінюється, а під час розмов із імпами хочеться взагалі вимкнути звук.
Oh, who is coming? Other adventurers? Maybe I can borrow something from them. A pleasure to meet your pockets, my friends.
Гадаю, ви зрозуміли чому. Ясна річ, що із тими ресурсами, які були у Ларіанів, навряд чи була змога запросити цілий штат професійних акторів озвучування. Однак до розробки все-таки долучилась одна ще невідома на той час знаменитість. Над сюжетом гри та передісторією у вигляді новели «Прокляте дитя» працювала сценаристка Ріана Пратчетт, дочка того самого відомого письменника фентезі Террі Пратчетта. Це був її перший досвід роботи головним редактором при створенні фентезійної історії комп'ютерної рольової гри. Хто знає, чи стала вона тим, ким є зараз, якби не робота із командою Свена Вінке.
То що ж там настрочила Ріана Пратчетт? Як я вже казав, сюжет один із найсильніших аспектів гри. Для початку зроблю невеличку передмову. Події Beyond Divinity розгортаються через 20 років після перемоги божественного на ім'я Люциан над демоном брехні. Однак він не встиг перервати ритуал переселення сутності повелителя хаосу в тіло немовляти. Логічніше всього було б позбутися проклятого дитяти, але Люциан вирішив забрати його під свою опіку та ростити як власного сина. Малюка назвали Деміаном і ростили під пильним наглядом могутнього чарівника Зандалора та ордену Божественного, у надії, що правильне виховання зробить з нього достойного паладина. Культисти із Чорного кільця пронюхали, що їх майбутній темний месія росте не в тому оточенні. Вони підіслали до нього молоду красиву чаклунку Ігрейну, аби та спокусила його, пробудила в ньому темну сутність та навчила темній магії. Закохана парочка не могла залишатися непоміченою. Люциан дізнався про підлі наміри Ігрейни та вирішив стратити її. Дем'ян розлютився через втрату коханої та постав проти свого опікуна. Він вступив у союз із демонами та Чорним кільцем, пішовши війною на божественний орден. Однак він виявився недостатньо сильним. Люциан перемагає Дем'яна, але знову йому не вистачає духу, аби назавжди покінчити із ним. Натомість він відправляє його у вічне заслання в інший вимір, Немезис, без можливості телепортуватися чи якось ще покинути це місце. Дем'ян проклятий був приречений залишитися тут навічно, доки сам Люциан або хтось із його учнів не звільнить його. Корінними жителями Немезису є Раанари, але на час подій гри він захоплений демонами. А все тому, що Дем'ян зламав магічний кристал, котрий мав захищати їх від ворожого вторгнення. То кому ж ти зробив гірше, а? Люциан. Наш протагоніст – паладин Божественного ордену, котрий очищає Рівелон від залишків Чорного кільця. Під час одного із завдань він в складі групи своїх колег, полюючи на могутнього некроманта, потрапляє у пастку демона Семюеля. Живим лишається лише головний герой. І то виключно тому, що цього так захотів хитрий демон. По якійсь, поки що невідомій причині, він переносить паладина у Немезис, пов'язуючи його душу із душею лицаря смерті, служителя темного культу. Куди один, туди й інший. Смерть одного погубить обох. Тепер якимось чином їм треба, по-перше, втекти із цитаделі демонів, а по-друге, якимось чином потрапити назад у Рівелон. Адже, як каже лицар смерті, він знає якусь жіночку, котра могла б зняти кайдани душ. Безпрограшна зав'язка, я вам скажу. Вона створює мотивацію працювати пліч-опліч двох абсолютно протилежних за світоглядом та характером персонажів. Вони вимушені об'єднати свої зусилля, хоч і зневажають один одного. Завдяки цікавим діалогам це ще й обіграно доволі круто. Взагалі, розмови із NPC стали помітно кращими, завдяки чому в кожного іменного персонажа з'явився свій характер, що запам'ятовується. Особливо це видно на лицарі смерті. Наш тимчасовий союзник має непросту натуру, свою мотивацію і світогляд. Він активно висловлює свою думку, здебільшого у саркастичній манері. Словом, за перебігом сюжету дійсно цікаво спостерігати, але я не буду детально переказувати проходження. У нас тут огляд все.
Все-таки. Тому лише стисло пробіжусь по ключовим подіям. Перший акт гри цілком присвячено втечі із цитаделі демонів. І це, чесно кажучи, один із найдушніших стартів у фентезійних рольових іграх. Укупі зі стартовою немічністю персонажів перші 2-3 години перетворюються у справжній челендж. Тому я розумію, чому так багато гравців закинули Beyond Divinity, так і всерйоз не розпочавши грати. Коли ж головні герої вибираються у більш-менш відкритий простір, гравцю показують похмуру картину демонічного спотворення всього живого. Частина населення Немезису загинула, а інша частина поневолена, ставши іграшками в лапах архідемонів. Саме така доля і чекала б на Рівелон, якби божественний вчасно не зупинив чорне кільце. Протягом другого акту наш дует буде вирішувати проблеми селища бісів, жителі якого налякані їхньою присутністю. На їх думку, люди їдять бісів, і у них є на це цілком реальні підстави. Коротше, ви зрозуміли, наскільки похмуре це місце. Потоваришувавши з місцевими, герої отримують знання про те, як вибратись із Немезису та де шукати корінних жителів Ранарів, котрі точно зможуть допомогти. Адже цей народ володіє здібностями створювати розломи між світами. Їх старішини змогли б навчити відкрити портал, через який парочка змогла б проскочити у Рівелон. Але армія проклятих окупувала старий храм Ранарів та полонила одну із старійшин. Потрібно зробити все, аби врятувати її від закляття архідемона Азмодея. Діставшись головного святилища храму, вдається вирішити цю проблему, а отже, є шанс повернутись в Рівелон та розірвати кайдани душ. У розмові зі старійшиною виявляється, що демони на Немезисі безсмертні, завдяки тому, що кристал, який захищав Раанарів, був вилучений та розбитий. Це дозволяє демонам живитися енергією їх рідної планети, і саме тому їм вдалося полонити цей вимір. Також без його сили неможливо створити стабільний розлом. Отже, наступною ціллю є збір та повернення чарівного кристалу. Що ж, двічі повторювати не треба. Ця пригода буде дуже довгою та цікавою. Героям неодноразово доведеться зіткнутися із тим самим некромантом, на якого полював паладин, а також із архідемоном Семюелем. Та врешті-решт вони відновлюють та вставляють кристал у його законний слот, тим самим зробивши окупантів смертними. Після цього старійшина каже, що тепер потрібно відправитись до Академії Раанарів, адже саме там знаходяться всі знання про розломи. Але й тут не все так просто. Це місце було вщент зруйновано, а його мешканці перетворились на привидів, котрі приречені проживати свої останні деньки знову і знову по колу. Тож весь четвертий акт повністю присвячений Академії Раанарів. І це найцікавіша частина гри. Тут дійсно хороші квести, діалоги, що гарно розкривають лор гри та історію Раанарів, цікаві випробування, достойні вороги і моральні дилеми. По суті, це один великий пазл, розбитий на кілька менших частин. І я впевнено можу сказати, що у порівнянні із фінальною локацією Divine Divinity Академія виглядає абсолютним шедевром. Дуже прикро, що аби сюди дістатись, довелось пройти гігантський гріндвол.
Ну й логічно, що кульмінацією цих всіх пригод стає ліквідація демона Семюеля та відкриття розлому в Рівелон. Якщо хтось планує проходити цю гру та сильно боїться спойлерів, то відмотайте трішки вперед по тайм-коду. У фіналі гри ми дізнаємося, що весь цей час напарником нашого паладина був сам Деміан. Саме він разом із архідемоном Азмодеєм зрежисував своє звільнення. Для цього йому довелося обманом долучити до втілення свого плану Семюеля, котрий несвідомо втілював його пункт за пунктом. А ще виявилось, що проклятий давно опанував телепортаційну магію Раанарів, однак він не міг просто так покинути Немезис. Для цього потрібно було, щоб хтось із паладинського ордену сам його вивів звідти. Також Деміан без проблем сам знімає духовні кайдани, адже він сам добре володіє ремеслом сковування душ. Після такого откровення тимчасова співпраця приходить до свого логічного завершення. Колишні союзники вступають у фінальну битву, але в ній не буде переможця. Із поваги та вдячності Деміан проклятий відпускає паладина і телепортує його у невідоме гравцю місце. Що з ним сталося далі? Питання досі відкрите. А про подальшу долю повелителя Чорного кільця гравці дізнаються у Divinity 2. А ми з вами сьогодні вже будемо потихеньку закруглятися. Пора підвести підсумки. Чи варто проходити Beyond Divinity заради сюжету та невеликої кількості хороших квестів? Чесно скажу, ні. Аби бути в контексті, достатньо прочитати новелу «Прокляте дитя» та подивитися фінальну катсцену. Темп оповіді надзвичайно нерівномірний. Мало який сучасний геймер витримає 50 годин біготні та грінду у посередній грі 20-річної давності заради невеличких порцій якісного наративу. Але якщо ви впевнені, що вам справді не влом, тоді вперед, насолоджуйтесь. Beyond Divinity – амбітний експеримент, який хоч і не дотягує до свого попередника Divine Divinity, але все ж дарує незвичайний ігровий досвід. Гра стала черговою жертвою фінансового тиску, недалекоглядності видавця та катастрофічно обмежених часових рамок. Хоча вона є порівняно найгіршою в серії, я не можу назвати її поганою. Вона все ще може припасти до душі відданим фанатам Divinity або тим, хто звик випробовувати себе у незвичних олдскульних RPG. Вона цілком здатна занурити в свій унікальний похмурий світ зі своєю історією, зачарувати неповторною атмосферою та саундтреком, захопити сюжетом і сотнею озвучених діалогів. А ідея зв'язати двох протилежних по своїй натурі персонажів та віддати їх під одночасне керування гравцеві звучить багатообіцяючою. Однак головними ворогами на шляху благородного паладина та нечестивого темного лицаря будуть незручні керування, дисбаланс, височезний гріндвол, десятки безглуздих смертей через далеку від досконалості боївку, а також десятки багів та вильотів на робочий стіл. Тож грати чи ні, як завжди, вирішувати вам. А у мене все, любі друзі, буду радий будь-яким доповненням та зауваженням. Щиро вдячний за перегляд та вашу вподобаєчку. Нехай ваші ресурси завжди співпадають із вашими творчими амбіціями. Бувайте здорові!
Путами душ пов'язані ми, світло пітьма, два вороги. Йдемо разом, хоч кожен один, час нам покаже, хто переміг.